Так, сьогодні у нас п'яте квітня. Це четверта секція, п'ятий поверх. Тут щось висить. А, це ключі. Хлопці працюють, я заходжу знімати. Що тут роблять хлопці? Зараз покажу вам. Вони монолітять. Ось. Вони закладають оці отвори. П'ятий поверх, друга секція. Зараз ми зачинимо тут двері. Бо вони були зачинені так. Зачиниш, так? Да? Дякую, Віка. Так. О, Паша. Паша приїде, побачить відос і приїде. Тут ще тільки облаштовують. Дивіться, як це відбувається. Таку роблять конструкцію і на неї ставлять опалубку, і на неї вішають монолітну суміш. Опалубку знизу будуть ставити, і на неї вішають монолітну суміш. Отаке. Тут ще нічого не роблять. Вони, вони почали щось з п'ятого чи що. Так, Паша, ну тобі при... Йоп, пересете. Чуть не вбилась. Тобі прийдеться приїхати, бо тут, звісно, срака робиться. Тут роблять зовнішнє оздоблення. Добрий ранок вам. Ось таке. Я так розумію, що хлопці просто ходять сюди через цю квартиру. Тут було відкрито. Добре, а що тут? Також відкрито. Заходимо. Добрий день всім. О, матір Божа. Страшно дивитися на це, Віка. Так, що тут? Тут ще також нічого не робили поки. А, ні, вже залили суміш, бачите? От так воно буде виглядати. Десь нижче рівень, десь вище рівень. Але закладають. Для всіх, щоб ви розуміли, моя квартира також відчинена зараз. Щоб не, ніхто там не казав, що я особлива. Я така сама, як і ви. Отаке. Це все п'ятий поверх ще.
Глянь. Віка, обережно, бо дивись, металеві, бачиш, я тільки що перечепилась. Чуть не вбилась. Сьогодні в мене... Так, тут у Юлі ми заходимо. Полузвіздець, конечно же. Тут уже зробили. Зробили. Це будуть, мали робити опалубку, перенесли до мене. Я так розумію. Юлі була геть ціла. Як у більшості, да? Я загляну. Що тут? Меблі на місці, навіть ті штори висять, щоб ви розуміли.
Окна мытые?
Окна не миті. Перед Пасхой, перед Пасхой вообще, ну як можна було не мити вікна?
Да ну вообще, блин.
Так, а тут щось замок прикручується. Закрито на, на замок було. О, ручки нема, ти бачиш? Что-то непонятное, Вика. Скорее всего, что тут. Все, не заходимо. Тут так само. К Віталіку в гості. Чуєш, що кажу? К Віталіку в гості. Давно Віталіка не бачила. Так, тут також. От. Отак. <clears throat> Срач, що пипець. Відкрили. А, мені дивно, це, напевно, що людини було накрито. Я так думаю. Мені щось так здається, ну я можу, звісно, і помилятися.
Может, двигались.
Може, рухали, не знаю. А у Олександра з вікнами щось не задалось. Це ж Саша тут наді мною. У нього, як і в мене, з вікнами щось пішло не так. А он, бачиш, там взагалі треба робити монолітну конструкцію та монолічувати. Туди при... прилетіло. Третю секцію обрештували этим спорядженням. Ліса, я, я, мені казали, як вони українською називаються, я не пам'ятаю, там якесь дуже складне слово.
Коротше, таке. Що, підемо поверхом вище? Ви тільки на п'ятому, да, це зробили?
Пятый, четвертый. Что именно сделали? Мы сюда до пятого поднялись, а мы снизу идем.
Ну, мене... А, ви знизу йдете?
И сюда вверх, да.
Ага.
Спускаться же не буду уже.
Не будемо, да. А ти хочеш пройти на першу секцію чи на третю?
Да нет, не то, не то. Думаю, может, на третью, да, пере- переберемся.
Ну да, хороше, правильне <laughs> решение. Так. Кажуть хлопці, що йдуть знизу вверх. Тобто я четверта відкрила їм, а до четвертої вони... Ну тут, напевно, нема що тоді знімати, да?
Получается.
Крім оце, що тут хлам якийсь зібрався. Не позамітали. Ну що це таке? Ніхто не готується до Пасхи. О, бачиш, Віка, що роблять? Крадуть. Розеточки. Розеточки пиздять. Потихонечку. Блін, а тут так низько вообще. Це ж треба буде додаткове коліно робити перехідне. Тут щось вообще не, не, не зрозуміло. А тут сміщення. І це тріснутий этот блок.
То, может, менять будут, тут, тут стоит.
Ні, я не думаю. Це для газу саме, там внутрі ж вот это круглое. Ну, це внутрі це забор воздуха, а наружная часть це вихлоп. Ну, тут от сміщення конкретне, ну тут нема отвору, воно на товщину а, этого смещения. Ой. Та-да-да-да-дам. Такое. Коротше, тут ще поки нема чим похвалитися, тому а, піднімаємось одразу туди.
Ха-хо-хо. Вика, твоя любимая это лесенка и моя тоже.
Ну, вверх, вниз.
<coughs> Это да. Що тут? Тут поприбирали. Смію вам заметить. Готуються до <coughs> чогось, не знаю чого. Попри...
Да, тут и...
Поприбирались, да. Так чистенько стало. Тут потрібно чистити. Красота. Свобода походів. Кран працює. Ми йшли, він, ми йшли, він був на это, в іншому положенні був. Мені здається, тут стеля вища, ніж у нас. Бачиш, інтернет провели.
Угу.
Людині потрібно е, оце, надо, кстати, сейчас это, написати в чатик, що ви, де у вас буде висіти Wi-Fi, оце оптоволокно потрібно провести до зони Wi-Fi роутера. Бо це спеціально, щоб... А от тут красота. Така заста... застоялася. Надіюсь, вони тут не стікають, запаха нема.
Тут как бы постараться надо. Второй этаж уже пошел.
Да, они, они, бачиш, моноліт залили, е, эти, е, пілони почекали. І потім перекриття
А что, у них вход будет со двора, что ли?
в комерційне, може,
Ну вот, это что, входная группа в подъезд или коммерцию?
не знаю, ну, комерц... комерційне завжди з дороги. Напевно, в під'їзд.
Ну вот, как бы, да. Интересно.
Дев'ять,
Да проект посмотреть.
дев'ять поверхів, мать його так. Як воно все буде? Так. Калюжа цікава. Як вона тут з'явилась, також питання.
Йдемо на перший пройдемося. Коль ми вже здесь. Бачите, цеглу понатаскували. Це ж для першої секції цегла, щоб обкладати вентблоки. А тут елементи криші досі не прибрані. Ось. Тут же ж була конструкція з криші така. Непонятная какая-то. Ну, це треба знімати, цю п'ятку. Що тут? Тут також красива калюжа. Така мені жаби скоро заквакають. Це друга секція. А, welcome to перша секція. Не пройдемо, Віка. Я, звісно, можу по жердочці, але не хочеться. Тобі хочеться?
Да не сильно, конечно.
Ти хоча б тут поміщаєшся, а я вічно нагнуться в три погибели тут надо.
Так там пройдем, потом еще там что-то такое странное.
Ну да.
Та ну нафиг.
Ну, я сейчас знімлю, якщо ти мене пустиш. Так, по мірі свого охвата. Так, це перша секція, бачите, тут про обробили, обробили, обклали вентблоки. Вон таке. Стіни, перестінки. Коротше, маємо, що маємо, полізти. Ой, бля. Ах, мені так. Полізти на оці жордочки ми не хочемо.